До анонімних Telegram-каналів звертатися намарно, тому що вони, ну, на то і анонімні. Тобто вони е, розносять будь-яку інформацію, не посилаючись на перші джерела і так далі. Вкотре я звертаюсь до офіційно зареєстрованих засобів масової інформації в місті Миколаєві, до інтернет-видань і так далі, щоб якщо вони мають якусь інформацію, щоб вони хоча б брали коментарі, перше брали коментарі в офіційних осіб, по-друге, перевіряли інформацію, яку вони публікують чи перепубліковують після висказувань деяких діячів, називаємо їх так. Звичайно, що ця інформація потрапила мені, я запросив цю інформацію. Сьогодні зранку всі, хто кому робили щеплення за останні там два тижні, наші центри П С М Д перетелефонували і спитали, як там, як самопочуття дітей. Інформація про будь-яку дитину, яка отримувала таке щеплення в миколаївських лікарнях, відсутня. Ми зв'язалися з швидкою допомогою. Це обласна структура, це не структура міста Миколаєва. До них подібних викликів не надходило. Вони дітей до Одеси, як там заявлялося, не привозили. Ми зв'язалися з міським закладами охорони здоров'я Одеси, з їх управлінням охорони здоров'я. Вони інформацію про те, що якась дитина з Миколаєва надходила в якомусь стані, не підтвердили. Тобто на сьогоднішній день, на момент запису цієї програми, я інформації про підтвердження будь-яких випадків е, стосовно щеплення дитині, якій там чи не погана якась була вакцина, чи щось, щось таке не отримували. Більш того, ми ще раз перевірили, всі вакцини зберігаються в холодильниках або в спеціальних морозильних коробах, підготовлених, які працюють навіть в умовах відключення. А додатково всі ці поліклініки обладнані дизель-генераторами, які вони включають, якщо є довготривалі відключення електроенергії. Тобто ми продовжуємо, ми не кажемо, що у нас все добре, в нас все чудово в місті там і так далі. Ми кажемо, якщо є подібні випадки, де ви бачите, що якісь можливі бути, можливі негативні наслідки неякісної роботи працівників медичної сфери, просимо вас звертатися. Але розповсюджувати інформацію, яка не відповідає дійсності, не треба. Якщо ми знайдемо такі факти, якщо ми знайдемо все ж таки цю дитину, ми зробимо відповідні висновки, перевіримо цю вакцину і так далі. Але на сьогоднішній день всі вакцини поступають через центральні закупівлі, вони там зберігаються при необхідних температурах, і ніхто з лікарів не буде ризикувати. Ну, розумієте, ризику такого не потрібно. Тобто вони скажуть скоріше, вибачте, у нас зараз немає вакцини, або вибачте, вона погана, чим наражати на небезпеку там дитину і так далі.